У мене було запитання про 17 номер. Я його трошки була там не побачила, але, слава Богу, добрі люди помогли. <laughs> Лариса побачила цей номер і просили його зняти. Значить, зараз я вам все докладно покажу і розкажу. Так, дивіться, Вілла Семак, так, я вже вам розповідала, має ось великий будиночок, має отакий будиночок, в якому я живу, де номери з кухнею. І я навіть не знала, сама тільки сьогодні взнала, що ще є оцей будинок, в якому оцей знаходиться 17-й номер. Він також, бачите, тут в дворі все поряд. Ну, а тепер йдемте, я вам його покажу, цей номер. Тут нагадую, як у мене. Ось бачите, відкриваються двері. І тут на другий поверх заход. Ну, ось я піднялася сходами. Бачите, ось оцей будиночок видно, цей будиночок видно. І ось знаходиться цей номер. Тут, бачите, вікно виходить на це вікно, якби немає тут прямого доступу до світла, але, ну, тут він і економ номер. Такий економ-економ номер. Заходимо. Що ми бачимо? Тут у нас два окремих ліжка. Є панель, ось бачите, ця, щоб тепло було. Є телевізор, є отака шафа. Шафа з зеркалом. Ну, дивіться, яка зручна шафа велика. Так, і це кухня. Ось також, дивіться, яка простора велика кухня. Є холодильничок, плита, бойлер, гаряча водичка. Ну, така простора кухня. Все. Тут все є, дивіться, теж. Тарілки, каструлі. Все, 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 все є. Так, ну і дивимося санвузол. Теж отак от є унітаз, умивальничок і душова кабінка. Ось такий номер. Ну, я ж кажу, це смарт, ой, не смарт, а економ варіант номер. Такий номер коштує на двох людей 400-450 гривень. Якщо тут одна людина, то 250-300, там в залежності від сезону. А на двох 400-450. От така ціна. Так що, ну, дуже, дуже економна ціна, я вам скажу. Якщо там на одного 400, то тут на двох 400. Ну, це якщо ви зараз приїдете. Так що, будь ласка, кому номер сподобався, весь дерев'яний, нормальний номер. Просто що, ну, такий він не дуже великий. От. Якщо сподобався, оце 17-й номер. Добро пожаловать!